Пляцок «Сирна вишиванка» неймовірно смачний, ідеально поєднуються абсолютно всі смаки. За картон мені не пишіть, цей пляцок відправлявся поштою, тому він на картоні. Заварюємо мак, обов'язково його добре перебийте блендером чи вручну, щоб він потім не розслоювався в пляцку. Заварюємо, допоки не википить вода, і ставимо остигати. Тісто. Яйця збиваємо з цукром до побіління, борошно просіяне з розпушувачем і холодне вершкове масло. Перетираємо. Додаємо сюди сметану і нашу яєчну суміш. Все замішуємо. Половину тіста кладемо в холодильник, до іншої половини тіста будемо додавати какао. Додали какао і розділяємо тісто на дві кульки і ставимо в морозилку. Сирна начинка. Жирний сир перемішуємо з маслом кімнатної температури, яйці збиваємо до пухкості і вмішуємо до сиру. Збиваємо міксером до однорідності. Макова начинка. Білок збиваємо з цукром та додаємо мак, перемішуємо. Дістаємо тісто з холодильника і розділяємо його на дві частини. Розкачуємо по формі, розмір напишу, викладаємо половину макової начинки і половину сирної. Беремо кульку з морозилки і затираємо, печемо до готовності. Печемо ще один такий самісінький корж. Даємо повністю остигнути крем. Масло кімнатної температури збиваємо до пухкості і частину додаємо згущене варене молоко. Викладаємо крем на корж, накриваємо коржем, поливаємо.